Всім привіт, ALEX, і це нове відео.
Ну і я вже почав. Наш Hyundai.
І Максиму підписки теж привіт. Це друга частина Ukrainian Cars.
Якщо ви подивитесь першу частину, то вам буде інтересно, чи дивитися другу.
Так, бо ви тут зараз поняєте, чого ми на таких машинах.
Вони втекли, втекли, вони втекли. Во.
Ні-ні, давай тепер заспадемо, ким ми ще не були. Типу, можемо бути типу футболістами.
Але давай тепер якісь більш норм машинки.
Більш норм, хто казав, що не норм.
Во, я знайшов Subaru Lexaro.
Subaru Lexus.
Такого от синього Е. Такого от. Що мене обманули? А, в мене бабла на неї. Значить, беремо Mercedes Sprinter.
Я собі автобусом, типу, уявлю себе, як працює автобусом.
Чи?
Ну ми, Максим, це твоя вина, ти не їздив по правилам. Ми тобі даємо 100 к money. Все, ми дали. Просто у реальному житті, як тебе зробили, це гривень.
Ось тебе. Вона теж за них. Вона теж за них.
Ні, воно щось більше так тормозить.
Вона за нами. Вона розвернулась. Ти на тормоза кусок не заважай.
Дайте автобусу проїхати. Мільярдерів везу.
Я думаю, що вони зараз або на готелі.
Сі, Максим, їдь непримітно, типу помаленьку. Вона за тобою їде, вона може за тобою переслідувати. Так помаленьку, помаленьку. А я автобус, типу, незамітений. Знаєш? Максим, помаліше, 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 помаліше. За тобою вже їде друга машина. Вони за тобою щось всі з'їжджаються, як ніби. Помалу, так, помалу, помалу. Дай я тебе ще тим більше дожену.
Я ще й зробив так, типа я нуб, застряг. І він поїхав далі.
Я типу уявляю себе, що я керую автобусом. А я би хотів, щоб Ukrainian Cars додали з першого лиця.
О, і салон, щоб було видно, то й просто невидимо.
Респект, реально.
Зараз на готель. Я думаю, що вони на складі, знаєш, там типу базу зробити.
Де вони можуть бути?
Во!
Всі точки.
Во! Во!
Готель, АББ, склад.
Ти якось Щоб ти коли приїхав.
Бачите, що я їду не по-справжньому, нас звертайте. Пробачте, заплатила 100к. Ну, а це автобус, що ви хочете?
Саш, ти заїдь туди, там, де ми поліцейськими ставали.
Та я їду, я їду. Просто автобус то великий.
Випрыгни туди, короче. Дядя. Хорош. Газу, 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 газу. Блін. Блін. Все. Виключай світло, заглуши машину і на паркінг. Він поїхав.
Пух, пух, обзор на Lamborghini.
Так. Я їду на склад.
Супер скоро не їсть, показую підписникам. Правда.
Супер не скоро. Добре, 210 я їхав зараз. Але так не повторяйте в реальному житті.
Так, так не повторяйте, <laughs> було 210.
О!
210.
За нами бач якийсь такий білий джип за мною.
Та ні, та я тут автобус просто. Швидше, коротше, все. Всі мене дістали.
І синя беха за мною.
Все, вони мене дістали.
А ні, синя беха не чемно, вона поворотник, там все.
2015. Просто. Дрифт машина. І все, вони мене дістали, не говори, я вже дістався.
Дрифт машину бере?
Помаленьку їхати.
Ок, я теж беру дрифт.
Ми давно на ній не каталися.
Да. Все, їдь.
Так, кататися ще раз не можна. А не хочеш пограти таксі? Таксі бос.
А ну дай, дай боком, дай боком. Ох, ох, ох. Burnout, дай burnout. Рин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Їдемо туди. Ух ти, ти що? Ух ти. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Бобріто бандит.
Я то завжди це сказав. Коли чисто ай-яй-яй, я хочу сказати.
Улітаємо Гаїті. І на АББ. Ой, як красиво. Припаркувався. Не рівно, Але ок. Ти де?
Давай вже будемо закінчувати. Зараз скажу, що.
Да.
Бо є таксі бос, знаєш, воно дуже класно, ти плюс така прикольна. Ну, ти знаєш таксі. Всім па-па. Ви були ALEX. Всім па-па.